Привіт, мої дорогенькі! Вас вітаю на своєму каналі. Трошки полумрак, бо у нас нема світла, нема тепла, вода наче є, була, <laughs> поки я виходила, але знаєте, в мене я пішла скупляти, зараз зробимо розпакування невелике, поки ще світло нам дозволяє. Покажу дещо цікаве, що я принесла додому. А знаєте, настрій апокалістичний якийсь, як кажуть, так. Ну, в нас, наприклад, вимкнули світло. Вночі був сильний обстріл. І десь щось знову ці тварі зачепили, розумієте? І наразі наше місто повністю знеточено, повністю. Нас щось там переключають, переробляють, і десь до 8-9 години вечора, а може і більше, я не знаю, буде все змінюватися, щось там, не буде світла. І ось я йду, і в мене так розболілась голова, тому що в центрі просто ти йдеш і бачиш суцільна темрява, воно ще не стемніло, ще більш видно, тому я й вийшла. А йдеш вулицею, і просто на кожному кроці розривається генератор. Кожний бізнес, кожний магазин, кожна установа – генератор. Вихлоп плюс просто нереальний. Це ж все ж ми розуміємо, паливо, запахи. І коли він на кожному кроці працює, вихлоп, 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 і шум такий, що просто децибели, просто голова розривається, ти йдеш. Я думаю, чого ж я пройшла, мене так розболіло, я виходила, мене не боліла голова, мене гарний настрій був. Зараз якась одишка і голова болить, я прийшла, <laughs> не можу, а потім до мене дійшло. Це ж я йшла, генератори гуділи. І воно так впливає на, пробачте, коли один перекликає інший, ти йдеш по вулиці, просто мозок твій розривається просто. І дуже я не, ну, це дуже зараз підприємцям вижити, ну, просто нереально. От уявіть, наскільки їм важко. Ой, дуже-дуже-дуже це все. У нас сьогодні запланована ще англійська в мене на 18:30. Вчителька нічого не писала, начебто заняття буде. І ще й залік невеличкий такий вона хотіла провести по темі. Я не знаю, мабуть, ніхто не підготується, тому що нікого нема світла вдома. Такий настрій всіх, всі дорослі люди, всі десь працюють, якісь моменти у кожного свої. Тому зараз, поки світло, покажу, що я купила. Так, з цікавого, в мене постійно оці зажими в спині, сумки важкі таскаємо, потім також нерви і мого чоловіка проблеми постійно зі спиною. Ну, це у всіх взагалі. Ви знаєте, я ходила на масаж до дівчини, і в неї були такі банки прикольні, зараз покажу вам.
Ой, пробачте, ось такі вакуумні баночки. Я собі спробувала, замовила. Бачила, нічого тут такого науки великої не треба. Приблизно бачила, де, куди вона їх ставить. Все тут робиться самостійно, і я буду ставити собі і чоловіку на оті зони, на плечах, отут, де зажими, хочу спробувати домашній масажний салон. Коштували вони, я розумію, що це якийсь чайна. Ось, не коштували недорого. Послухайте, десь 500 гривень. І ось це просто я вам показую, це, ну, це не за гроші реклама, мої просто рекомендації. Мене ніхто не наймає, я нічого не рекламую досі. Тому ось тут точки зображені, навіть хребет, куди, що, яка нервова клітина за що відповідає, але ж це <laughs> не на українській мові. Сподіваюсь, на англійській це добре, будемо вчити англійську наново, можна переклад навести, в принципі, якщо такі наукові якісь слова. Я наведу, зараз можна через переклад це побачити. Ось такий вакууматор, який витягує, інструкція є. Ось як виглядає такий, витягує він повітря з тої банки. І ось такі баночки. Бачите, і так пук, ви повітря вимкнув. І є тут різного розміру, я думала, вони всі однакові. Ось така штука ще є, якась треба подивитися. І отакі маленькі є, на які зони такі ставити, делікатні, більші, різні. Подивіться, слухайте, треба зняти АСМР. Давайте знімемо потім ще АСМР з масажем. Це буде дуже круто. У мене прямо ідея виникла. Ось такі середня. Ну, це найбільші. Дві такі тут найвеличніші. Будемо ставити собі банки. Можна однією поставити, поробити, поводити отак, знаєте. І вже не треба нагрівати. Це просто вакуумний такий масажик. Да, будуть синці, де запалення, будуть синці, але воно діє. Мені вона ставила, мені дуже подобалося. Реальна реакція є. Спочатку такий дискомфорт, а потім трошки так, от, знаєте, як тебе <laughs> засмоктала якась улітка. А потім таке розслаблення в тому місці просто. Так, і зараз ще покажу, що принесла. Масажний салон буде свій. І ще такий коврик. Також я бачила якісні, звісно, коштують там по 2, по 3 тисячі. Але цей був за 500 гривень. Я також розумію, що якість тобі, мабуть, не дуже, але мені якось жабка дали платити 3 тисячі за Типу апарата Кузнєцова. Я розумію, що там, мабуть, більш голки пружніші, а тут вони ось такі не сильно, можливо, колючі, але все одно колючі. Можна ножками ходити, топтатися і класти собі, роздягнулися, лягли і будемо розслаблятися, будемо <laughs> робити розслаблення. І що у нас тут? Це у нас на ножки додатково. О, та тут прям чехол. Слухайте, за 500 гривень тут навіть чехол нормальний. <laughs> Вау! Подивіться! Цілий тут матрас. Тут для ніг, я зрозуміла, а тут матрасик, подивіться. Цілий просто матрасик. І ось така подушечка. От сюди класти. Ну, давайте спробуємо. Спробуємо. Ні-ні, ефект є. Я думала, що воно погане. Реально круто. Ось такий коврик і ось така штукенція. Все, все, в мене домашній масажний салон, антистрес, слухайте. Буду починати свою <laughs> кар'єру масажиста. Перша підопитна людина – це я і мій чоловік. Так, ну що ж, а що купила в АТБ? По класиці. Зараз покажу, також приперла кульки. Оце ж у мене, боже, брат, я вже розповідала, лікується в лікарні. Мені повезло, його поклали до інституту гастроентерології, дуже гарного, де його лікують. Не все йому можна їсти, але дещо можна їсти. Я поїду його, мабуть, на вихідних відвідую. Зараз там це від мене далеко, і нехай він лікується. Повітряна тривога, до речі. Нема спокою тим. Яйця купила в АТБ по 78 гривень. Зараз вони додому. Хлібчика купила. Ось мої улюблені. Хто любить ось такі, я обожнюю, моя матуся дуже їх сильно любить. Буду відправляти їй посилку, накуплю їй таких бантиків. Вона дуже любить новою поштою, дещо там хочу їй відправляти і накуплю їй, передам ось такі бантики. Бачите? Боже, обожнюю з сиром. Прям топчик. Купила банани, буду їсти, бананчики. І ось така велика зараз весела оця ферма, моє улюблене вершкове масло, а зараз на акції було. Там щось 100 з чимось гривень. Такий майонезик взяла закинути десь. Я взагалі майонез не їм, але роблю м'ясо, інколи мариную або щось таке, знаєте, десь додати, змазати, тоді беру. Що ще? Ось таку купила горчиця, була на акції, буду заправляти салат. Буду робити салат з редькою, огірком, там міксувати, буду щось чудити, щось мені таке захотілося. Купила, це був паштет по акції, такий непоганий, я знаю, хай буде. Знаєте, консерви повинні бути в наші часи, які робляться зараз. Хай буде.
Ось редька купила. Буду терти, і мені подобається редька, її треба їсти. В неї багато вітамінів, вона недорога. І брату своєму купила, йому можна желейні цукерки різні. Шоколад йому не можна. І такі желешки йому можна, нам купила. Вони також зараз на акції. Багато цього желе. Зараз популярні ці желешки. Зараз покажу ще. А ну, Ксюшик. Покажу ще, що я накупила. Ось таке печиво зоопарк дитяче йому купила в лікарню. Буду його відвідати. Потім ось таке моя пані зараз на акції печиво купила йому, він там чай п'є. Гарно там годують, але, знаєте, як хочеться смаколиків. І такі ще желешки ці фруктові. Зефір собі з апельсином, це я собі взяла. Ось, а йому взяла класичний зефір, також можна. Людинам, якщо виразка шлунку, як мого брата, там ще досліджують його, не так все там у нього просто, але зефір можна їсти. І ось такі пряники, ну, прості такі з какао також. Какао він сьогодні навіть пив, давали їм какао, каже, і запіканку, тому какао йому можна. Ну, якось так. Да, справи в нас такі, що його взяли, нам повезло, ми зробили гарне направлення. По показникам він лікувався у звичайній лікарні, у відділенні гастроентерології. Зараз його направили до інституту спеціалізованого. Дуже гарний персонал, дуже гарне обслуговування, величезна клініка, яка надає максимальний інститут і навчає інших студентів паралельно, там вони досліджують, там аспіранти, та, проходять ще навчання. І тому там до кожного пацієнта особлива, до речі, прям увага, він каже, всі аналізи здаються, все записується, фіксується, заходить професор, все записує. Я кажу, тобі дуже повезло, тобі дуже повезло. Ну, ми пробігали цього, знаєте, ми <laughs> набігались 2 дні так, що я думала, що я з глузду з'їжджу, щоб це все вирішити, щоб нарешті його покласти. Це непросто, непросто. Люди там в чергах стоять, а нас так без черги ще взяли, дуже вдячна вищим силам, що вони нам допомогли. Бо стан його, ну, такий собі. Звичайна лікарня ніколи його б не вилікувала. Зараз лікують його саме ну, шлунок, звісно, і плюс у нього проблеми з пищеводом. Я не знаю, як На українській мові, тому навіть фізкабінет і навіть не психоневрологія там, це на нервовій почві, це все досліджується. Харчування гарне, він каже, все прям так столово, все проділено, харчовий раціон дуже розмірений, полудник навіть є, не, окрім загального їжі, все прям дуже задоволений, каже, я навіть не думав, що буде так. Моя душа спокійна, знаєте, в цьому плані. Тому він каже, не приїжджай до мене, як раніше я там через день їздила в лікарню, звичайно, то каже, мені не треба, все є, приїдеш, коли зможеш, не треба, не мотайся, все є. Мене все тут як Бог лежу, каже, і душ є, і все є. І я, знаєте, моя душа прям заспокоїлась, відверто вам скажу, що нарешті він займеться своїм здоров'ям. Ми це зробимо, тому що дуже важко, дуже важко розуміти, що запущений стан. Дуже важко це, от відверто вам скажу. Починаєш думати про найстрашніше і гониш від себе думки. Бережіть себе, мої дорогенькі. Якщо відчуваєте, що у вас проблеми зі шлунком починаються, не затягуйте, йдіть до лікаря, латніть той зонд, фіг з ним, зараз це все швидко робиться. Робиться УЗІ, все робиться. Якщо відчуваєте, що на постійній основі у вас дуже серйозні проблеми зі шлунком, не затягуйте, щоб потім не пити просто такими жменяками ті антибіотики просто і не ходити з аптечкою, розумієте? Ну, якось так. Всім бажаю гарного дня, не хворійте, тримаємось, нічого. Дадуть то світло, відремонтують, будемо жити далі. У мене на дачі взагалі зараз люди, хто живуть, кажуть, згорів трансформатор якийсь там, 3 дні люди сиділи без світла, там щось міняли, приїжджали, все розкривали, там наш загальний оцей трансформатор згоріло, там всі фази поперегорало, щось там. І все це все переробляється, і тут уже наче зробили, і вимикається у всьому місті світло. Люди ще на одну добу залишаються без три четверта доба без світла на дачах, люди, хто живуть, і у кого було опалення від електрика, нема пічки, я навіть не уявляю, що вони зараз там роблять. Просто не уявляю. Квартира є квартира. Тому мені задавали питання, чому ви не живете взимку на дачі. Я вже казала, там не так все просто зі світлом. Це дачі, вони не розраховані на те, щоб в них жили постійно, розумієте? І найбільше якесь навантаження, починаються перебої, все. Якщо жити на дачі, щоб бути більш спокійними, треба мати автономію. Ті сонячні панелі собі купляти, ставити, але ми ще до них не дійшли, ще не заробили. Коли заробимо, зробимо автономію, і тоді буде все добре. Всім бажаю гарного, спокійного дня. Тримаємось, ми дорогенькі, бо вже бачите, як темно, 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 починається темрява. Все, будемо зараз вмикати фонарики.
Ті, хто з'являється в темряві, це українці. <laughs> Все, гарного, приємного вечора. Тут моя Ксюша дуріє. Ось дивіться, це ж її там насипала голубам на вікні, і вона, бачите, з глузду з'їхала вже. Оце дивиться на сіничок, на голубів, на підвіконні пташки. Це в неї така розвага. Вона сьогодні голуба нагнала, той летів. Дивіться, бачите, вся там, вся у вікні. Вся у вікні. <laughs> Всім, всім гарного, приємного дня. Сподіваюся, я вам підняла настрій трошки, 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 трошки вас розвеселила і вам було цікаво ці коврики. Кому цікаво, пишіть в коментарях, можу дати посиланнячко, знайду, який це. Просто виліз в інтернеті. Інтернет-магазини, я там замовила, відверто вам скажу, все, без яких там заморочок.